Наше поважне журі. Зустрічайте! Педагог, хореограф, соліст та засновник балету А6, директор студії А6 Jump, А6 Star, засновник афрошоу Бамбата Адам Уєдраго! Педагог, хореограф-постановник, викладач-методист, відмінник освіти України, член Всеукраїнської хореографічної спілки, постановник дитячих проєктів Одеської національної опери та балету, керівник волонтерського проєкту «Країна моя Україна» Олена Бурдейна. Хореограф, педагог, професійна танцівниця, хореограф проєкту «Танцюють всі», артистка «Танцюють всі», «Повернення героїв», 3D-шоу, Барон Мюнхгаузен, денс-шоу «Дует», майстер спорту та чемпіонка України зі спортивної акробатики Катя Бухтіярова. Педагог, хореограф, постановник, тренер сучасних танців та засновниця танцювальної студії «Грація» Оксана Мовчан. Співачка, заслужена артистка України, керівник вокальної студії «Зорепад», місто Коломия Алла Кобилянська. Давайте ще разочок поаплодуємо нашому поважному журі. Ну а зараз я попрошу ваших гучних оплесків для людей, завдяки яким ви сьогодні на цій сцені. Це вашим керівникам. Оплески керівникам, які вас підготували. Гучніші оплески! Дякуємо керівникам, що виховують майбутнє нашої держави, підростаючи наше покоління. Отож, за сумлінну творчу працю, майстерність, високий професіоналізм, наполегливу та самовіддану роботу у сприянні культурного розвитку та естетичного виховання підростаючого покоління подякою нагороджується Борсук Лариса Леонідівна. Просимо керівників підходити ближче до сцени. Будуємось на фото, на згадку. Подякою нагороджується Циганюк Богдана. Фото на згадку. Подякою нагороджується Леончук Олена Леонідівна. Подякою Фото на згадку. Подякою нагороджується Мазуренко Наталія Іллівна. Фото. А ми підтримуємо оплесками наших керівників. Подякою нагороджується Сківка Анна Андріївна. Подякою нагороджується Волянська Олена Сергіївна. Подякою нагороджується Ростікова Світлана Сильвестрівна. Ну що ж, і переходимо до найцікавішого моменту. Отож, дипломом першого ступеню нагороджується зразковий театр танцю «Дністер. Одна калина». Будуємось на фото. Будь ласка, судді, не забувайте за медальки. Будуємось на фото. Значить, медалі в колір ваших стрічок сьогодні навіть. Посміхнулись усі дружно, подивились на нашого фотографа. І прохання колективу залишатись на сцені, будуємось півколом. Наші судді зараз вам допоможуть побудуватись. А ми продовжуємо нагородження. Дипломом першого ступеню нагороджується ансамбль танцю та пісні «Каблучок. Циганський танець». Будуємось на фото. Усі дружно подивились на фотографа та посміхнулись. Ну а тепер дружно 5 кроків назад будуємось півколом на сцені, залишаємось.
Дипломом другого ступеня нагороджується Максимова Валерія, «Пустотливе кошеня». Фото. Дипломом другого ступеня нагороджується Нєнова Олександра, «Пелюсток удачі». Дітки, залишаємось усі на сцені. Дипломом другого ступеню нагороджується Тельпашова Катерина «Хто з'їв мій торт?». Фото на згадку. Диплом другого ступеню. Павлюк Марго, «Вініловий джаз». Фото на згадку. Диплом першого ступеню. Івашкова Анастасія, варіація «Есмеральда» з балету «Есмеральда». Дипломом другого ступеню нагороджується Шумель Марта, варіація Амура з балету «Дон Кіхот». Дипломом другого ступеню нагороджується Тельпашова Катерина, варіація з балету «Павільйон Арміди». Дипломом першого ступеня нагороджується Береговська Маргарита, Павлюк Маргарита, варіація перлинок. Перепрошую, трішечки помилка, диплом другого ступеня, дівчатка. Диплом другого ступеню. Кравець Дар'я, «Межі у моїй голові». Диплом другого ступеню. Івашкова Анастасія, Зикова Радмила, варіація «Графинь вишень». Фото на згадку. Дипломом першого Ступеню нагороджується зразковий ансамбль танцю «Непоседи. Тропічна лихоманка». Будь ласка, звільняємо виходи на сцену, щоб усі учасники комфортно могли вийти на сцену. Будуємось на фото, отримуємо медальки. Будуємось на фото. Фото на згадку. Посміхнулись усі дружно. Дипломом першого ступеню нагороджується народний художній колектив ансамбль танцю «Дружба Маруся». Залишаємось на сцені, учасники. Також дипломом першого ступеню народний художній колектив ансамбль танцю «Дружба. Український мікс». Уся дружба, просимо побудуватись гарно на сцені для загального фото. Керівники, допоможіть, будь ласка, побудувати дітей. Будуємось на сцені півколом. Дипломом першого ступеню нагороджується Корж Ярослав, Лисенко Дмитро та Юрченко Данил. Циганський танець. Дякуємо. За дипломом першого ступеня нагороджується народний художній колектив ансамбль танцю «Дружба Сопілка».
Також диплом першого ступеню «Дружба дівочі вибрики». Та диплом першого ступеню «Дружба рід козацький». Дружба, будуємось усі на загальне фото. Дякуємо. Усі відходимо півколом на сцені. Будуємось. Дипломом першого ступеню нагороджується Стаднік Вероніка та Скидан Кирил, присвята захисникам. Дипломом другого ступеню нагороджується Щегельська Марія «До серця». Диплом другого ступеню Лащевська Каріна «Неначе птах». Фото. Диплом першого ступеню Карпюк Крістіна «Грація в троянді». Диплом першого ступеню Мендограла Злата «Запалюй в трендах». Диплом першого ступеню Лопач Ірина «Наша сила». Диплом першого ступеню Первухіна Віолета Стиль. Диплом другого ступеню Коваленко Юлія, Коваленко Андрій, «Втілюй мрії». Диплом першого ступеню зразковий ансамбль танцю «Авангард Незалежні». Будуємось на фото. Усі дружно подивились на фотографа та посміхнулись. Дякуємо. Дипломом другого ступеню нагороджується колектив «Залишаємось на сцені». Будуємось півколом. Дипломом другого ступеню нагороджується Назарова Соломія, «Барбі Денс». Дипломом другого ступеню нагороджується Романюк Олександра, «Час танцювати». Дипломом другого ступеню нагороджується Литвинюк Кароліна, «Час літати». Залишаємось на сцені, учасники. Дипломом другого ступеню нагороджується Савицька Валерія, «Афро». Дипломом першого ступеню нагороджується Стаднік Вероніка, «Будь королевою». Та дипломом першого ступеню нагороджується зразковий ансамбль танцю «Авангард», «Шалені Будуємось на фото. Дивимось усі на фотографа, дивимось усі на мамів. Залишаємось на сцені. Ну що ж, ми завершили церемонію нагородження, але зараз я хочу попросити вас, усіх присутніх в залі, подивіться, які гарні наші діти. Давайте їм поаплодуємо за їх сьогоднішні виступи, за те, що вони були такі гарні, такі неймовірні, такі талановиті. Гучніші оплески учасникам! Ну а зараз, учасники, давайте подякуємо батькам за фінансову підтримку, за костюми, за любов, за те, що ви приїхали. Оплески батькам! Ну а зараз давайте усі дружно на згадку про сьогоднішній фестиваль помахаємо ручками та покажемо наш гарний настрій! Дякуємо, що були сьогодні разом з нами. До нових зустрічей! Чекаємо вас на наступних фестивалях. І мирного нам усім неба! До зустрічі!